Вітаю! Я Свириденко Гліб, учень 8 класу Новозапорізької гімназії «Смарт». Я пишаюся тим, що я українець, що належу до нації волелюбних нескорених людей. Усім свідомим українцям присвячена поезія запорізької авторки Наталії Ігнатьєвої. Ці люди зі сталі, з граніту, з броні, та ні, із плоті і крові своєї землі. Ці люди стожильні, всесильні, та ні, звичайні прості, що не хотіли війни. Вони, може, велетні, давні боги, чи супергерої кіношні круті. О ні, вони захищають свій дім дорогий, у них ДНК, код свободи й борні, і вроджена лють до забороть ворогів. Серця в них пульсують коктейлем міцним, в якому любов є і гумор, і гнів, і віра, і запекле бажання життя. І хто знає, які є ще там складники, що роблять незламними цілі віки. Вони нездоланні, мов справді скриці. Вони неймовірні, вони українці. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!